Всем привет, ребята! Сейчас расскажу, точнее покажу, як я готовлю стаканчики для коропа. Вот. Ну, як я ловлю коропа на стаканчики. Дуже класна тема. Стаканчики, то есть если немає, допустим, там кораблика, то даже и с корабликом хорошая тема, тоже, ну, якби ложиш, кораблик викидає прикормку, да, і вона розсипається, то есть там може бути течение, може бути волна, її односить, пятно здорове ну, стає, то есть, ну, тяжело. А от коли, допустим, делаем стаканчик, да, то він опускається на дно, тихонечко розмивається собі. Ну, быстро в теплой воді летом він быстро розтає. То есть і пятно кукурузи остається прямо возле крючка. Не то, що десь там в районі якомусь там метр на метр, а прям в цьому. Ось я там показував раніше п'яну кукурузу, як я готував. У мене трошки осталося, я буду отак от заливати. І відкрив обичну кукурузу, купив і горох. Тобто я міксую пів стаканчика гороха, пів стаканчика кукурузи. Тобто отак от вставляю грузик. Сейчас покажу. О. То есть і насипаю отак по стаканчикам. Потом доливаю от всякі такі сиропи. Тобто шовковиця, от сироп у мене є. От, восьминог, от, меласа со вкусом криля. То есть добавляю всю вот эту вот штуку, добавляю сюда, ну якби все равно як не було, воно якийсь там запах, якийсь от аромат воно дає. То есть водою, що відкрили цей, не заливайте, тому що дуже погано замерзає і дуже швидко розмерзається стаканчик з вот этой водой. Лучше заливать кипяченой водой, ну, кипяченой охлажденной водой. То есть и вот так вот делаем. Сейчас, секундочку. О. І от тут у мене п'яна кукуруза моя в стаканчиках. То есть я беру. От, понятно, що попадає сироп, як би не було, попадає сироп з гороха. То есть я вам покажу. От. Беремо грузик, у мене грузики 50 грам. От тут такі от бочоночки я ловлю с лодки і бросаю під чепу, буквально там 10 метрів, я стою від чепи, ну, метрів 12-15, стаю на колья, розтягуюся і не докидаю до чепи, ну там 3-5 метрів, от, починаю кидати. То я беру стаканчик просто в руку, він коли охлаждається, я беру його в руку, він трошки розморажується, потім перехиляю, він випадає в лодку, беру в лодку і прямо так от рукою, то есть не закидую, не цей, прямо так от вибрасую. Ну, коли ловлю з берега, де там це, я теж, в принципі, закидую, якби стаканчик махом кидаю, ну, 50-60 метрів летить. Понятно, якщо ви там на платних ставках ловите, на мілководі, де то надо там Ну, завозить или лодкой, или корабликами, то есть там по 300 метров надо завозить, да, ну так не бросиш, не це. Я ловлю на реке, ріка узенька, то есть глибока узенька, і мені підходить, я виїхав собі на лодочці, став, закормив собі место і з руки бросаю, то есть мені удобно. Ну і отак от вставляю грузик і дальше засипаю горохом. То есть я міксую горох із кукурузою. Тут є білий амур, він горох теж любить хорошо. Ну і короп, в принципі, любитель попитатися от горохом зеленим. Ну, отак от воно і получается. То есть, а потом быстросъем зацепив і все, і бросаєш. Ну, от сюди добавим трошки сиропа шовковиці. Вот так от. І все остальне заливаю водою і потім ставлю в морозилку. Опля. І все. То есть отак от водою доверху залив. І все. Если проваливается стаканчик, я... Ой, стаканчик. Если проваливается грузик, я перемичечку ставлю. І все. То есть і нормальок. Так, це я залью восьминожкою. О, стаканчик з п'яною кукурузою. Ну, опять-таки повторюся, ловиться неплохо. Я і хлопцям робив, як надо було, і хлопцям робив, тому що буває. А це залью меласою крилем. Вот так. І добавляємо воду. Воду обязательно не з крана, а воду очищену і кипячену, потому що кажуть, що, ну, чувствує там вот эти вот всі хімія там може бути, можуть бути там чистять труби і так дальше, і так дальше. Потому, ну, отак от воно получается, от воно зараз упаде, замерзне, отак от получается. То есть такі. Этот, ну і тепер от, раніше ми все время цю консервіровану кукурузу использовали на коропа, потому що вона сладка, пахне хорошо, він на неї прям, ну, хорошо клює і этот, всегда в прикормку, як їздили під шелковицю, там ловить, всегда в прикормку домішували, а потім на крючок вішали і, ну, хорошо він на цю от кукурузу клює, я б даже сказав, лучше, чем, наверное, на ту, що сам сварив, или на цей. Единственный минус, що вона при забросі, если спиннинг бросать при забросе, ну, разваливается и тяжело на крючку зафиксировать, щоб це надо покупать там или бондюэль, или цей, там де Вона не різана, не шматована, а от прям такими большими кукурузинами. То есть, от тоді, да, вона тоді хорошо сидить на крючку. Ну, то есть, отак от я делаю стаканчики на коропа. Вот. І класно. Я ж говорю, що заброс нормальний получається, що, ну, це те саме, що у вас буде груз 80, ой, ну да, там 80-120 грам, смотря, ну, і на які ви грузи там ловите і бросаєте. Плюс ПВА сітка, в яку ви топчете, там теж, ну, займе 20-30 хай тих грам. От, ну і получается 200 грам. Те саме, що у вас тут грузик 50 грам, і це, ну, сама прикормка з водою теж получится 200 грам. То есть, ну, те на те, я ж кажу, я рідко з берега рибачу, там, щоб на заброс, і то якщо рибачу, то забрасую, ну, 50-60 метрів приблизительно. Кораблика у мене немає. Якщо цей, то я завозю лодкою, беру, якщо з берега рибачу, беру маленьку лодку, завозю лодкою. А храню я на рибалці, я заказав собі бокс, такий от, з пінопласта, і заказав термосумку. Термосумку ложу в цей пінопластовий бокс, туди нагружаю повний бокс стаканчиків, у мене туди влазить 15 стаканчиків. От, закриваю термосумку зверху, этот, ну, ложу туди на низ ложу акумулятор охолоджений і зверху акумулятор охолоджений. Закриваю термосумку, закриваю цей пінопласт і все. І почти сутки стаканчики вистаюють там чітко. Даже потім уже береш там, ну, як ну, приїхав в обід і до слідуючого обіда вже там десь часов 10 дня, то вже береш стаканчик, уже тут розморажується, просто перевернув, він висипається. Ну, хорошо все одно держиться. І нічого не цей. Ну і получалося забрасувати хорошо, не отривалося, нічого не переривалося і вообще класна ну, тема ці стаканчики. Я ж говорю, воно создає пятно там, де упав грузик з вашим крючком, а не розсипається, не уноситься течением, не, я не знаю, там, не уноситься вітром, коли, ну, там, якщо глибина там 3-5 метра, поки місь дойде, там волна дернула десь на метр в бок упало. Ну, то есть в такому плані. Так що пользуйтесь, стаканчики на коропа. Пожалуйста, добавляйте, дивіться, от така приколяса. Може, там і всі знають, вже всі такі продвинуті, у всіх все є, там родподи, кораблі і так далі, так далі. Ну, а може, хтось і не знає, може, хтось рибачить з лодки, так як я. От. Може, комусь інтересно під корчом там ловить, отак от на стаканчики, то есть не засипати. Ну, в общем, зробив як зробив, дивіться, пользуйтесь. Все, всім спасибо, до свидания.